Після церковного богослужіння у вербну неділю Тамара Мінченко прийшла на центральну площу, щоб написати слова підтримки військовим на схід.
Я їм хочу побажати, щоб жодна куля не зачепила їхнього тіла, щоб жодна куля не впала на нашу українську землю.
Записки для героїв усі охочі залишають на коробках, до яких згодом покладуть освячені великодні гостинці.
Посвячено, зразу грузимо бус, снідаємо і їдемо. І хлопці на другий день будуть їсти свячене. Колачик, дві писанки, ковбаска, цибуля зелена, часник, сало.
Так Чернівці долучилися до акції «Писанкова Україна». Тут же волонтери організували і благодійний ярмарок смаколиків. Війну символічно перетворюють на мир, розфарбовуючи метрову гільзу, знайдену на полі бою.
Вона дійсно була в бою. В цій вазі будуть освячені великодні котики, і ми їх відправимо для воїнів АТО.
Подбали у Чернівцях і про дітлахів зі Сходу. Для них школярі зібрали із півтисячі книжок.
Всі вони надруковані українською мовою. А ще в один бус ми будемо вантажити солодощі, які збирали школярі.
Ми цим самим показуємо своє ставлення до миру. Ми всі прагнемо миру. У мене син теж учасник АТО, і тому мені дуже близькі такі акції.
Коробки з подарунками, побажаннями та великодніми гостинцями до зони проведення АТО приїдуть вже на початку тижня. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Чернівці, 5 канал.